Ось такий перець в томатному соці вийшов. Покажу, як готувала. З одної порції виходить вісім з половиною літрів на ту кількість продуктів, які я використовувала.
Цей рецепт у мене на три літри соку. Нам знадобиться помідори, звичайно, щоб зробити сік, і ось така миска перцю. Дивіться, перцю, щоб сік трошки покрив перець. Баночки з уксусом помила, я не стерилізувала по тіктоковському. Оце рецепт стандартний, але я додавала ще перець червоний і в другу порцію додала часничку, мені так захотілося. Додаю лаврушку, перець горошок і духмяний перець і заливаю соком.
А осторожно!
Це друга порція, грязними руками так все робиться, це, це нормально. Красивенне небо, просто кайф. Після закипання варила десь п'ятнадцять хвилин, кришки прокип'ятила. Отака конструкція, щоб баночка не стрельнула, не лопнула, якщо десь розлилося, нічого страшного. І закручуємо. Будемо їсти зимою, дай Бог, щоб стояло.